Попри зимову дату в календарі, на дворі все ще панує синоптична осінь. 3 грудня в Україні переважатиме хмарність і вологість. Дощі очікуються на півночі, у центрі та на півдні країни. У західних і східних регіонах також буде похмуро, але без опадів. Температура істотно не зміниться. Вдень від плюс 4 до плюс 8 градусів, на півдні – до плюс 12. На початку місяця дощитиме зрідка, а погода частіше буде туманною. Тож не забувайте про світловідбивні елементи на одязі та ліхтарики, щоб бути помітнішими в темряві і щільному тумані. Середа на Полтавщині буде хмарною. Вранці йтиме дрібний дощ, удень і ввечері опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме плюс 4 градуси, після опівночі опуститься до плюс 3. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс 7, вночі очікується 6 градусів тепла. Хмари у Горішніх Плавнях ховатимуть небо упродовж наступної доби, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс 5, денна – 7 градусів тепла. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 грудня 2021 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.